Всім привіт! До вашої уваги лот пластикових контейнерів бренду LIDL. В лоті контейнери різної величини, всі вони в одному кольорі, з сірими кришками. Такі йдуть на 1,9 літра, буде 3 штучки в наборі. Є менші на 1 літр, їх тут 4 штучки буде. Такі маленькі на 0,5, їх 5 штук в самому наборі. І такі подовжені, вони на 2,7 літра, їх по 2 штучки в наборі. В лоті таких 3 одиниці. Всього в лоті 30 наборів, собівартість одного 97 гривень, а вартість лоту 2920 гривень. Його вже можна замовити на нашому сайті або у наших менеджерів. А також, якщо вас цікавить більше оптових товарів, надсилайте свої контакти нашим менеджерам, вони добавлять вас на Viber канали. Ставте вподобайки, всім дякую, заробляємо разом!